Вітаю! Зараз розглянемо, як записати відео в Animate Character. Давайте зараз от, всі оці посилання будуть внизу під відео. Копіюємо. Далі заходимо. Enter. Так. Дивіться, що ми натискаємо. Ну, до речі, з часом може помінятися інтерфейс, так що будете слідкувати. Натискаємо Generate with AI, тобто з використанням штучного інтелекту. Натиснули. Далі натискаємо відео і Animate Character. І дивіться, що в нас загрузилося. Ну, спочатку от у нас ідуть герої, так? Давайте ми оберемо ось цього героя. До речі, можна, дивіться, якщо він виділений, можна його збільшити, зменшити. Ну, от, можна ж і так. Ну, а також з використанням ось цього повзунка. Це в нас, дивіться, от всі ми обираємо Animals. Далі йде тло, фон. Можна різне тло обрати, от що ми захочемо. От давайте так, як було. Так. Ну, можливо, так, щоб його повзунок використати, можна переходимо сюди, так? Ну, і порухати можна. Тло ми обрали і розміри. От іде Instagram, ми візьмемо, обираємо YouTube 16 на 9. А тепер подивіться, <clears throat> рекорд можна записати свій голос, але будьте готові до того, що можуть бути помилки. А можна використати готовий вже запис. Бачите? Значить, давайте ми зараз повернемось. До речі, отут в цьому відео я розказала, як користуватись Eleven Labs. Так. Вставляємо.
<clears throat> Ну, от можна text to speech. Давайте використаємо, натиснули ліву кнопочку. У нас Алекс Некрасов. Давайте використаємо цей голос. Дивіться, зараз у нас записаний текст. Це підручник Морзе третій клас. Вставляємо, вставити і генеруємо.
Пошук в інтернеті здійснюють за таким алгоритмом. Крок 1. Добери ключові слова або фрази. Для цього виділи основну думку тексту, постав запитання за змістом тексту та добери характерні слова або фрази. Крок другий. Організуй пошук потрібних матеріалів. Відкрий сторінку пошукової системи та виконай пошук. Крок третій. Проаналізуй результати пошуку. Ознайомся з коротким описом знайдених сайтів. Відбери з них ті сайти, які тобі потрібні.
Ну, давайте ми його завантажимо. Так. От завантаження пішло. Знаходимо цей файл, копіюємо і розміщуємо на робочому столі. Так. А тепер вже повертаємось до нашого ролика. Давайте вставляємо. Дивіться, на робочому столі я один файл звуковий, щоб легше було. І тепер чекаємо.
Чекаємо, поки програма допрацює. Все, тепер завантажуємо. Перейменуємо. Нехай так буде. <clears throat> Ну, це і все. Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Пошук в інтернеті здійснюють за таким алгоритмом. Крок 1. Добери ключові слова або фрази. Для цього виділи основну думку тексту, постав запитання за змістом тексту та добери характерні слова або фрази. Крок другий. Організуй пошук потрібних матеріалів. Відкрий сторінку пошукової системи та виконай пошук. Крок третій. Проаналізуй результати пошуку. Ознайомся з коротким описом знайдених сайтів. Відбери з них ті сайти, які тобі потрібні.